Що це?
Це Бог робить ремонт в своєму домі.
Дуже сказано духовному.
Знаєш, казали, ми у Вінниці були у поїздці, то в одної сестри вдови хата згоріла.
Так, так.
І дві церкви підключилися відстроїти. То той пастор питаємо, що сталося? Він каже, Бог хату спалив. Щоб дві церкви з'їхали. А там між ними були трення,
Я...
Да, да.
знаєте, тут наскільки воно...
Я бачу, тут навіть гіпсокартон фарбують, да?
Таня, це ти, да? Привіт від Вені тобі. Так. Це тут так, це тут так треба робити, що вона так грається?
Веніч, ти помниш цю співочку?
Да, да, це грунтовка, обратна сторона.
Да?
Грунтується.
Тобто ви хочете е, с- е, все обшити це, да?
Потолок.
А, потолок, так.
Знаєш?
Дивись, тут так получилося, друзі. Я вас вітаю.
Боже.
Хай вас Бог благословить, так,
Яке рідне. Мама лише дзвонила цей тиждень до мене.
Правда, да, да, так, так.
Да. Вона мене поздравляла з днем рождения.
Ти чия вона, да? Як вас звати?
Ага, це хороший. Падає. Ей, хлопці, що є?
Там є хтось.
О, хорошо, да.
Це спеціально кидаєте?
Давно ви це розпочали?
Це Шовган там, да? Точно Шовган.
Так, хорошо.
Пашон, ти бачиш, яке произведення искусства тут колись було?
Я так трошки понадівав на себе, знаєте.
Да, ні, ну нічого,
Да. Слава Богу, так. Дивись, ви хочете, щоб це було тепліше, да? Це, чи що це?
не то, що ти хочеш. Це треба переробити. Ну, подивися, о.
А, я... Думаю, тако собі, ребята. Ого!
Тут Паша прийшов з власним оператором, все як полагається.
А тут теж життя.
З власним оператором все як полагається.
Да, тут ідуть ремонтні роботи, друзі. Що думаєте, тако собі чи що? Еге. І тут люди живуть.
Що нам жити?
Привіт. Да. Вітя, привіт. Да. Це ви вирішили обшити це. Е...
Ви теж працюєте? Я, я теж роблю. Я в неділі в школі роблю.
Там побыстрее кончай.
Швейцар. Да, ми вже вот-вот закінь. Так, Пашон?
Да, да, да.
О, це Паша.
Ви знаєте? Плюс потримайте.
У нас там так багато роботи, дядь Петя.
Ви знаєте, що я вам скажу, що, е, що радує? Ну, це я якось так попав, що і, і тут щось робиться, і у нас щось робиться, знаєте, так життя продовжується.
Ну, є ж.
Кругом треба грошей.
Да, і... Ну, звісно, це ж не без того, знаєте, але...
Е, вся проблема в тому, що фінанси є. Тому якби не було фінансів, не було проблем. Такі фінанси мусить щось робити.
Бачиш, Пашон, буває таке, що проблема навіть фінанси, що вони є, ні, що...
Це теж проблема.
Ага.
Буває таке, що про- фінанси це теж проблема.
Є гроші, є проблема, нема грошей, нема проблеми.
Умно сказано.
То, значить, ви обшиєте це гіпсокартоном, так? Ага. Ага, ага.
Повтормовиш.
Ясно, ясно. Тоже добре, а що ж? Майстрів головне треба наймати собі за цим є.
Ні, ні, нам тільки треба робочі.
Так. Ти, ти тут живеш, ти, ти ж на, на Владичній, слава Богу, так.
Да, да, то вже все картон робить.
Так. Чекай, це, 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 це кого ти взяв?
Ти не будеш знати.
Я не знаю.
Ти не знаєш?
Чекай, а як, як, як люди ваші тут звати? Люди, як ваші?
Зайди, узнай.
Я десь, я десь бачив так.
Люда дома здала екзамен сьогодні четвертий, ще один лишився.
Женя поки що не
Правильно?
Ти лучше розказуй, як там Америка.
Скажеш йому, що він...
Олег, ще на місці, водою не змило.
Ти як сам?
Америка? Ну що, по-іначому тут.
Америка так красиво, а у нас є сила, да?
Ну.
Ти мені скажи.
О, да.
Тут по-своєму е, краще, там по-своєму краще.
Ти скажи, якби тобі зараз предложили, якби тобі починати зараз вже з твоїми, то ж ти побачив, побув там, і тобі зараз оце їхати.
Да. Давай. Да.
Ти б поїхав?
Майдані бігом назад.
Чого не? Ну, на днях мені дуже схотілося назад, з деяких причин, скажімо так.
Коли дощ ішов добре, ні?
Ні. Коли ти вже не такий тут свій, скажімо так. Не за те, що ти так сам хочеш, тут не своїм, а за те, що тебе вже своїм не сприймають. Так. А хоч ти за цим всім плачеш і так далі. Так.
Ну, не восстанавливайся назад.
А, а якщо...
Звук громче.
Громче, да? Ну це... <laughs> Не будемо жалітися туди сам так сильно. Так. Отак. Але, скажімо, коли ти глянеш трохи звідси туди, а звідти сюди, знаєте, так, багато чого навіть іначе показується, скажімо так. А, і скажімо, <clears throat> чи ви можете себе українцем назвати, так?
Я?
Бенда.
Конечно, я
Хо-хо!
Ну,
від е, Павлік.
Я есть хо-хо.
там трохи кращими стають українцями, але тут ним, е, там лише стати, а тут бути ним.
Павлік, а слухай, що є. Слухай мене. Зараз, щоб подивитися на наше життя і на життя раніше.
Таке життя, нормальне життя, ремонти робимо,
Не дай Бог.
Супер життя, да, якщо...
суперово живемо, бабло є. Що надо?
Проблема з фінансами.
Наші батьки, що подивилися, як ми
Да.
Руслан, ти чувствуєш, як роботи для вас багато?
живемо житті.
Угу.
Так що для нас?
Я везде.
Для вас теж тут робота, я бачу, немерено.
Я сказав для вас і для нас.
Вітання, будь ласка.
Да. В вашому лиці хочу вам передати вітання від мами, тата, Вені, від земляків наших з Недобойців, Зарожан, з Хотина, з Чернівців, так. Вони вас пам'ятають, не забувають, може і не пам'ятають. Так, пам'ятають, <laughs> чи як там сказати.
Ти пам'ятаєш, коли ви їхали? Гріша Бондарюк сказав так. Я по тіму знаю, що вам там хорошо. Знаєш по чим?
Наскільки вони добре.
Якщо мене не забудете.
Ну я вам скажу, що не забула, не забула і...
Каже Бог так і каже, дивіться, і коли вам буде добре, що ви не забули за мене. І якщо добре, значить забувають, а якщо не добре, помнять.
Ну зараз вже, вже тут вам лучше, скажімо так, то... <laughs>
Ні.
Хай вас Бог благословить тут, да.
Дякуємо за привіт.
І скажу так, що я вже думав, що не вийде в мене бути вже, але дуже радий, що все-таки я сюди, що міг застати вас тут. Ми таки вже проїхали, потім думаю, а ну це, це. А ну заскочимо таке, не знаю, що, що як тут відбувається.
Ну що, від нас вітання. Особисто мамі, татові, лічно від нас.
Так.
Бажання їм самих найлучших.
Хорошо. Хорошо. Добре.
Нехай приїжджають. Гостити є чим.
Ну, молимося про таку,
Зустріти є чим.
Роботи є багато.
молимося про таку можливість. Скажімо, це, що я є тут, це не, не, не то, що я є тут.
Гостити є чим, роботи є багато.
Кожен з нас хотів. А я якби воплотив це. Я не міг це сам навіть собі дозволити. Всі старалися для того, щоб... Я якби так, як командирували мене від лиця всіх, можна сказати.
Ти представник від них всіх.
Да, да. Так що мама дуже хотіла, і тато дуже хотів, і Веня дуже хотів.
Ну, тато вже прийде сюди, то він вже від себе більше не поїде, мабуть.
Хто я знаю, дуже хоче, знаєте, так, тому... Е,
Тут він себе чувствував вольною птицею. Він міг в будь-який час дня, ночі піти до любого, в любе місце.
да, у, у масштабів, так, да.
Ну, це...
На рахунок масштабів цих, то нема що казати, знаєте, так.
Да, да. Там, мабуть, вже можливості в нього обмежено все.
Так, обмежено, ну, е, є, може, чомусь щось своє краще, але так як воно є, так і є. Так. А тут балкон так залишиться все, да?
Ні, ну перероблять. Там теж, думаємо, то оці пройоми зашити, а туди ж двері лишити, щоб...
Так. Ага.
От, бо тому що вітер, по-перше, і холод сильно тягне, а по-друге, а може там і там думаємо зробити кімнату таку для диванчик, покласти стули там для такого.
Ага. Знаєте що, коли зробите цей ремонт, зробіть тут якесь таке молодіжне, знаєте, так, щоб трошки молодь зійшлася, знаєте, щоб не, знаєте, ми якось трошки молодіжно, так, чуть-чуть, знаєте, між недобойцями, між чернівцями десь так затеряно,
Нема де.
Ми знаємо про нас мнення, так що ми не удивляємося і, і не обіжаємося.
знаєте. Ну, ну, я так. Ну, послухайте, я не, не раз пам'ятаю ті, що такого, що іменно тут
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
і там, щоб не те, щоб заради пошуку слави, а щоб трошки, трохи життя дарували, знаєте, ну, трохи життя
Ліда, Коля, Ларущаки, передаємо вам велике вітання.
Слава Богу, у вас є, є кому робити це добре.
Так, правильно.
Дякуємо за ваше побажання, привітання зі святами.
Ну це вже багато таке. Я подивився, як палій у цім.
Не забувайте нас.
Як тобі?
Хорошо.
І так продовжайте далі тримати з нами зв'язки.
Ставчанах. Один, один. А там не, не такі масштаби.
Там
Да, три-чотири,
Я Володя?
Колі там і
мабуть, таких.
Це ми, ми втрьох, я Серега Янчук, Теж все допомогти.
співаків, <laughs> троє.
Привіт, коло
Ну, третю
Правильно,
тебе екран,
частину
правильно, так.
бачиш?
там можна поставити.
Дивись, як Таня вправно це все робить, га?
О, а ти думав.
Ну там
Скажи тетя
Міша, тобі...
забирали вже.
Ліді, Веня, привіт.
А у нас, слава Богу, у нас теж
А ну,
Привіт.
там двоє, ну троє максимум.
підніми голову і сказала. Скажи, ну.
В основному Сережа, а може деколи вже.
Ну, та скажи.
Правильно, так.
Таня, ну.
Міш, тобі все на краще так само, так.
Дай Боже, звичайно.
Да, це...
Да, оце.
Великий привіт всім.
Да, хорошо, да.
А, чекаємо привіту з Америки.
Да є з чого, а то вже.
Так.
Привіт Америці.
Зеленого, зеленого.
Нічого, Бог поможе. Якщо дасть Бог,
Зелений привіт.
Тетя, тетя Любі, тетя Любі, привіт.
ми, ми прийдемо, поможе трохи вам.
Хорошо.
За кадром всім привіт передайте, будь ласка.
Ну, це, це все тримається.
Ті, ті, е, добре, да, бачили навіть таких, так. Тіті Любі котрі, е.
Тетя Любі нашу радіо
Ну, бачите, що
Павлючки, Павлючки.
Павлючки, да.
Павлючки, да.
Р...
Великий, великий привіт, тетя Люба.
з картона маємо. Метал.
Разом на, на лавочці е,
Будемо дивитися.
Да? Е,
сидять мама і вона, так.
Стіни ще не приділися, що будемо робити.
е, і письмо передамо ще, можна?
Ще, може,
А, якщо встигнете до, до неділі е,
А ти
може, шубу кинемо,
передати.
що, в неділю вже?
може.
Да, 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 так,
От.
Тут, тут стіни
так.
Ви коли будете?
більше откосів, тут з вами проблема,
Да, так що.
Да, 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 може це.
це якраз.
Вот наш дядя Петя, живе і здравствує ще.
Це головний інженер, який.
Да, отак.
Ні, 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 ні. Я ніколи не люблю, коли я перший, щоб надо мною хтось був.
Да.
От.
Ну нічого, нічого.
Чую, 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 все записую.
А?
Це всі.
Тим не менше.
А, <laughs> нічого. Нічого, велике
Ну, завжди є Бог
Життя
вітання.
нам по-любому.
продовжується і бачите, приємно бачити, що на Владичні йдуть зрушення, отак.
Телефон.
І для мене було за честь бути тут
Чий телефон?
Да.
з вами теж, отак.
Спасибі, що повернув, що приніс привіт від нас, від нас несе велике
Да. Да.
Хлопці, телефон дзвони.
вітання, побажання і нехай приїжджають в гості.
Хорошо, хорошо.
Ми ч... Ну, не чекаємо, ну раді будемо у всякому случаю.
<laughs> Хорошо. Що я був на Владичні, ви не годні. Наверно, поняти це.
Лиса як клацає.
Рек, чи да?
Река. Без десять п'ять. То що?
Без десять, да?
Без десять.
Так що люди, передаємо тобі вітання.
Це в камеру не кажеться.
Причому?
І ти так.
Ні, Лерка, то було не записано.
Ну, так. Я так сподіваюся, що сама Юлія тут вам зігріває в тепло. От.
Це сама Юля нам поставила цей котел.
Де?
Приїжджала сюди, вмонтувала сама.
Отак. Ось так, Юля залишилася е, популярною. Отак. <clears throat> Гаразд. Щоб не мастити, всього хорошого тобі.
Спасибо.
Жди, не ходи.
Ну-ну.
Я
Так.
Все щасливо.
засняв.
Да. А, ну.
Це було заснято.
Скільки тобі ще лишилось вчитися?
Ми вже ми... Мені це вже сесію останню здаю зараз.
Молодець, на якому це ти факультеті?
П'ятий вже все.
П'ять. Ну, факультет.
А, факультеті педагогічному.
Звісно. Я, слухай, був на днях універі.
І що?
Викладач десять років назад мене е, предмет викладав.
Я привітався, він каже, яка твоя фамілія? Я сказав. Він сказав, як мене звати, яку мені оцінку поклав. Четвірку він мені поставив. І, і за що він мені не поставив п'ятірку, знаєш, отак. Так. Це було десять років тому назад, ребята.
Да.
Я не, не самий там крутий був, знаєш, отак. Був таким собі заявляним студентом, знаєш, так. Це приємно згадати, так.
Да.
Так що такі справи. Ми мали нагоду завітати до співаків і пригадати весь цей час, що ми провели тут, за цим столом і на печі, і скрізь отак. Ну, а зараз подружимо далі. Отак. Транспорт і зйомки заб- забезпечив сам Розпасушак. Що йому це так теж не прийде.
В такому смокінгу
<laughs> Да.
Це ми записали теж у праведність.
класному.
Да, да. Ну, всього хорошого, да. Да, да.
Добре, щасливо, Паша. Я думаю, що ми ще в неділю побачимо.
Якщо хочете, можете завітати, так.
Ну, ми будеш зранку на собранні.
Да. Думаю, так, так.
Добре.
Так, всього хорошого, мусимо йти.
Добре. Все, пока.
Добрий вечір! Ми на Владичнім співаків. Пам'ятаєте, як ми сюди ходили, га? Тут життя продовжується. Мав нагоду завітати на Владичну. Дії Петі, тіті Зіни передали нам вітання. Люда жива, здорова, вчиться теж. О, ну це так як колись і далі продовжується.